Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 15 березня, 25 рік. І хотів такий огляд із питанням задати на рахунок еритрокарпи, в кого є такий нектарин. Персик, нектарин, еритрокарпа. Тому що в минулому році я не отримав сигналку, вірніше була сигналка, але я її проморгав. Сроки трошки доспівання щось я не вгадав, і вона відпала і згнила вже майже. Що хочу запитати і показати. Ну, ось такий персик. Ну, звісно, там трошки загущений, як будуть казати, тому що ось був однорічний приріст, влітку прирізання було, і він накидав як йожиків. Так само ось був однорічний приріст, прирізання, накидав йожиків. Ну, таке воно все робилося. Що мені цікаво, бачимо ось прирости. І в основному він квіткові бруньки закладає, ось бачимо прирости. Ну, в основному ось, немає, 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 на кінцях. Чи це так випадково в мене вийшло, чи це така специфіка цього персика, в кого він є, еритрокарпа. 100% що це він, тому що, ну як 100% не скажу, тому що, а 99%, тому що в перевіреного продавця і всі сорти співпали. Ось тут десь брунька, бачимо, ось тут одна. І знову ось зверху. Ну такі на кінчиках, ось на кінчиках молоді прирости, а бруньки тільки на кінчиках. Так воно не так, тому що обрізаємо, потрібно дуже обережно обрізати. Ось, наприклад, у нас гілка йде, потрібно дивитись. Ось на цій гілці є квіткова, на цій гілці немає. Начебто треба було середнього ставити, але ми її будемо вирізати, тому що вона неї немає. А лишимо оці дві гілочки тоненьких, ну, щоб потримати щось побачити. Ось таке питання. Так що обрізаємо. Працюємо потихеньку, вчасно, невчасно, але 24007, ось тут бачимо, як закладається. Ось навіть на маленький, все воно 24007, все в плодових бруньках повністю всі гілочки. А там на кінчиках. Хоча робилось так само. Ось прирізалося влітку, виганявся пагін, і він двохрічний пагін за рік. Ось такий спосіб. Все, тримаємось, буде все добре. Таке питання, а як у вас?